Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich. Це моє наступне відео про напівавтоматичну гладкоствольну рушницю sulun tac дванадцять, дванадцятий калібр, напівавтомат, копія benelli м чотири. Ну і власне в попередньому відео був просто огляд, а в цьому відео я хочу, ну, типу, зробити окремим саме відосом розбирання та збирання даної рушниці. Ну і хочу сказати, що зброю я вважаю добром, тому хочу порекомендувати вам магазин добра «Прапорщик». Два знаходиться в Києві, на Січових Стрільців та на Чикаленка. Також є інтернет-магазин, посилання на який я залишу в описі. І якщо хочете придбати собі трошки добра, то звертайтесь до мене кудись в особисті, я допоможу вам ем, отримати в цьому магазині деякі знижки, деякі приємні знижки. Тому, е, тому на цьому я починаю даний відос. Якщо хочете придбати собі зброю, звертайтесь до мене в особисті або просто напряму в магазин «Прапорщик». Та й не партесь, купуйте собі зброю, бо зброя – це добро. Ну а я починаю відео про неповне розбирання та збирання даної рушниці. Погнали! Дане відео виходить за підтримки головного партнеру каналу, українського виробника військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: виробник глушників Steel, інтернет-магазин «Fonariki», ножовий бренд BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHub. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую за підтримку і приємного перегляду. Найперше, що потрібно зробити перед неповним розбиранням чи, чи взагалі будь-якими операціями зі зброєю, потрібно впевнитись в тому, що вона розряджена. Для цього відтягуємо затвор, впевнюємось, що патронник порожній, впевнюємось, що магазин порожній, і, в принципі, далі можна приступати до цього самого неповного розбирання зброї. Як і більшість гладкоствольної зброї, для того нам потрібно для початку зняти ствол, а для того, щоб зняти ствол, нам потрібно відкрутити ось цю гайку, яка на магазині, яка, власне, і утримує ствол. Sulun tac дванадцять не виключення, відкручуємо ось цю гайку, вона сталева, має ось наступну форму. В принципі, відкручується легко і просто. Після цього можемо зняти сам ствольний блок. Так як це напівавтомат, і так як це sulun tac дванадцять, а саме копія benelli м чотири, то тут у нас є ще деякий механізм автоматики, який знаходиться під ось цими двома пластиковими накладками. Ці дві пластикові накладки, вони ніяк не фіксуються, вони просто вставляються в паз і потім в інший паз також вставляються і таким самим чином тримаються. Тобто ніяк їх там прикручувати, відкручувати не потрібно. Далі можемо побачити, що тут є два поршні. В попередньому відео я сказав, що це газовідвідний блок, але ні, я вам набрехав, це просто хомут для утримування ствола. Тобто один і другий хомут, які утримують ствол на е, магазині.
І на цьому хомуті, відповідно, кріпиться ще янтапка. А тут, як бачимо, є два поршні, які у нас, ось тут уже є отвори. Якщо подивитись в ствол, то вони знаходяться трошки далі за патронником, два газовідвідні отвори, які впливають, власне, на ось ці е, два поршні. Ну, в принципі, по е, блоку ствола поки що все. Пізніше я розберу ще й е, ось ці, власне, поршні, тому що їх також потрібно обслуговувати. Йдемо далі. Як же ж нам далі дістати, далі потрібно дістати затворну раму з затвором і ударно-спусковий механізм. Для цього у Сулуна так дванадцять є ось цей пін, який у нас утримує ударно-спусковий механізм. Щоб його дістати, ну, для початку можна, в принципі, вийняти затвор. Для того, щоб вийняти затвор, потрібно вийняти ручку взведення, провернути її і витягнути на себе. Вона там в певному положенні фіксується, в певному положенні витягується. Це потрібно постійно контролювати, щоб її не загубити. Витягнули руків'я взведення, впевнились в тому, що зброя, що ударно-спусковий механізм взведений, це обов'язково, тому що якщо він буде не взведений, ми не зможемо дістати затворну раму із затвором. Ось так виглядає затворна рама, ось поворотний затвор, його личина. Розбирати затвор я зараз не буду, ну, в принципі, для обслуговування це якби не дуже то й потрібно. І тут маємо ще ось такий рухомий хвостовик, який у нас співпрацює зі зворотньою пружиною. Поворотний він саме тому, що зворотня пружина у нас під кутом, і коли затворна рама рухається назад, то цей хвостовик трошечки опускається донизу. Відповідно, коли рухається вперед, хвостовик трошки піднімається доверху. Через те він ось такий от і зроблений. Вийняли затворну раму з затвором, далі можна вийняти ударно-спусковий механізм. Для цього беремо руків'я взведення, натискаємо на ось цей пін, і він з іншого боку трошки вилазить, можна нігтями підковернути, але можна і ось цим піном, тут є, скажімо так, зачеп такий, який можна зачепитись за пін і трошки його витягнути. Витягуємо, він, в принципі, фіксований, він не загубиться і не випаде. Після того, як витягнули той пін, можемо дістати ударно-спусковий механізм. Так. І ось так. Ось так виглядає ударно-спусковий механізм, його блок, лоток подачі, кнопка подачі патрона на лоток. Ось так виглядає курок, і це якесь от, ну, коротше, ще якийсь механізм з цим лотком. Тут все складно, тут все не так просто. Запобіжник можете побачити, кнопковий, досить простий, досить примітивний, нічого в ньому особливого немає. З недоліків, мабуть, це те, що сама ось ця колодка, вона повністю пластикова, ну і спускова скоба пластикова. Добре, хоч спусковий гачок та всі шептала <laughs> металеві, бо Е, в деякій зброї зараз навіть спускові гачки роблять, на жаль, пластикові. Так, всередині виглядає ствольна коробка ось так. До речі, тут можна побачити ось цей фіксатор патронів, під, він підпружинений, і його також потрібно натискати як при діставанні ударно-спускового механізму, так і при вставлянні ударно-спускового механізму на своє місце. Нам також потрібно, ну, або натиснути на ось цю кнопку, щоб він нам не заважав вставляти або виймати, відповідно, той самий ударно-спусковий механізм. Вон там далі можемо побачити зворотню пружину, яка у нас переходить в трубу. Ну і, в принципі, більше тут якби розбирати нічого. Ще можна відкрутити підствольний трубчатий магазин. Я відкручував цей підствольний трубчатий магазин як на своєму Мосбергу, так само відкрутив його і на цьому Сулуні так дванадцять. Робиться це насправді просто. Потрібно затиснути ствольну коробку між колінами і двома руками гарненько впертись і зірвати цю трубу з різьби, тому що там є якийсь ще й фіксатор різьби. Так, викрутив магазин, ось такий подавач в ньому червоний, красивий, стильний, модний, молодіжний. І ось така довжелезна пружина. Тобто зараз вона впирається в передній край труби, і ось ще майже на повну довжину труби вона у нас випирає. Через це я вважаю, що і не влазить, або через раз влазить туди сьомий патрон, тому що пружина, коли стискається, вона відповідно викривлюється, і ось цей подавач, він може не повністю заходити в пружину, а десь ось, ось таким чином, типу за е, проволоку чіплятись, і через це може не влазити сьомий патрон. В принципі, як мені казали, що пружину можна укоротити, я думаю, це не вплине на подачу патронів, але має вплинути на нормальне встановлення сьомого патрону в цей самий магазин. Спробую це зробити дещо пізніше, зараз поки що цим займатися я не буду. Ну і в принципі, ось так повністю виглядає пружина. Ось так виглядає труба, звичайна труба, нічого тут незвичайного немає. З цього боку є гайка, цікаво, чи вона відкручується. Ну, теоретично, якщо вона відкручується, можна е, буде витягувати пружину через неї, а пружина буде впиратись вже в ось цю гайку. Можливо, тоді і сьомий патрон буде нормально влазити. Коротше, треба буде з цим поекспериментувати, спробувати. Якщо щось з цього вийде, то поділюся з вами обов'язково в якихось відео. Ну, а у вас, якщо є досвід роботи з Сулуном так дванадцять і його магазином, з його якимись покращеннями, то також напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Мені буде е, цікаво та корисно це дізнатись.
Так, ну і це ще не все. Ще, як я і казав, потрібно розбирати ось цю частину, там, де знаходяться, власне, поршні. Знову ж таки, руків'я взведення у нас виступає як ключик. Зриваємо з фіксації і один, і інший. І далі вони спокійно собі руками відкручуються. Так, тут, до речі, зверніть увагу, є гумовий ущільнювач. Виглядає це ось так, можна розібрати далі, я так розумію, видавлюється ось цей пін і потім витягується сама е, внутрішня частина, але наскільки це необхідно робити, ну, прямо не знаю, як мінімум зараз в польових умовах я це робити точно не буду. І далі можемо витягнути поршень, тобто ось десь в цьому районі у нас знаходиться газовідвідний отвір зі ствола, гази потрапляють сюди в цю трубку, е, взаємодіють з цим поршнем, поршень штовхає у нас затворну раму. Ось місце, куди впирається цей поршень, він штовхає затворну раму назад, і таким чином відбувається цикл перезарядки, тобто робота автоматики даної рушниці. Так. І другий поршень. В принципі, не дуже брудні, хоча настріляв я і небагато, десь п'ятдесят, ну хай буде шістдесят пострілів, і от після шістдесяти пострілів воно виглядає ось так. В принципі, можна було б ще й не чистити, але я як трошечки перфекціоніст, то, звичайно ж, його е, почищу. Так, ну, чистка зброї то окрема тема. Зараз я приступлю до збирання, а чищення не знаю, чи буде окреме відео чи ні. Е, тим не менш, починаю збирати е, рушницю назад. Робиться все, в принципі, в зворотньому порядку, все як завжди, тут нічого е, надцікавого немає. Для початку можна, наприклад, закрутити магазин на своє місце, тому що з магазином, мені здається, найскладніше. Можливо, з ним найскладніше через те, що пружина задовга, можливо, ще через щось, тут уже важко сказати, але в принципі, але, в принципі, це далеко не найприємніша частина як розбирання, так і збирання е, рушниці. Як цієї, так і в Мосберга мені не дуже подобалось його розбирати та збирати, але робити це час від часу все рівно треба. Ну, тут, якщо зніметься ось ця кришка, то може й не обов'язково, може через неї можна чистити, але от у Мосберга вона в мене чомусь не знімалась, не знаю, може в мене просто не вийшло це зробити.
Але чистити магазин також треба, туди також потрапляє бруд, і той бруд може заважати нормальній подачі патронів. Через те магазин також треба обслуговувати. Те, що він на фіксаторі, я думаю, нічого страшного, що я його просто закручу і залишу, так би мовити, без фіксатора. Можливо, він десь там і буде відкручуватись, але я думаю, це ну, не настільки критично, щоб прямо десь в, в експлуатації рушниці вона у мене розвалилась через те, що магазин без фіксатора. Час від часу просто контролювати, все рівно зброю ми розбираємо, збираємо для чищення та обслуговування і просто перевіряти затяжку магазину. Ну, як мінімум, у Мосберга я ним користувався довгенько з магазином без фіксатора і нічого не відкрутилось, нічого не зламалось. Так, магазин встановив, можна встановити ударно-спусковий механізм одразу. Спочатку вставляється задня частина, далі треба натиснути кнопку, щоб заховалась та пружина. Ну і після цього ми просто його виставляємо ось по цьому отвору, щоб у нас пройшов через нього пін. Все, піном зафіксували. Дуже просто, дуже легко встановлюється ударно-спусковий механізм. Наступний момент можна вставити затвор. З затвором є певні нюанси, особливо через його ось цю задню частину. Нам потрібно зі взведеним курком почати встановлення цього самого затвору. Тут він стає в направляйки, в пази. Так, все. Далі він упирається, далі він не йде. Після цього нам потрібно спустити курок. Коли будете спускати курок, обов'язково тримайте палець ось в цьому місці, обов'язково ось так притискайте затвор. Ударник вас вдарить один раз по пальцю, і після цього ви просто перестанете таке робити і будете робити це правильно. Спускаю курок. Так. Після цього хвостовик має дещо опуститись і зайти далі. Коли він заходить далі, можна... А, ні, ще, ще рано вставляти е, руків'я взведення. Тепер зберу блок ствола, газовідвідний механізм, так, механізм автоматики. Вставляю поршні в свої місця і закручую ось ці кришки. До речі, хто користується сулунами, напишіть, будь ласка, як довго живуть оті гумові ущільнювачі. Бо, ну, прямо гума у вогнепальній зброї, та ще й в такому досить гарячому місці, як відведення порохових газів. Ну, наскільки вони там пропрацюють, прямо цікаво. І що відбувається, коли е, ті гумки, ті ущільнювачі виходять з ладу. Можливо, прорив порохових газів, можливо, якісь там е, недозаряди чи щось таке подібне. От просто хто багато користується, напишіть, будь ласка, в коментарях, з яким настрілом з'являються проблеми з цими самими гумовими ущільнювачами і де їх можна взяти. Так, зібрав цей механізм, далі вставляю руків'я взведення, вставляється до е, клацання і провертається до, також до клацання. Після цього воно не має вийматися. Е, що ж, а, можна приклад встановити. Ну, в принципі, приклад можна в будь-який момент встановлювати, то не є принциповим. І тепер ще один момент – це встановлення ствола. Е, є ось ця пластикова цівка з двома накладками. Тут написано right-left, права-ліва і стрілка вперед. Це для того, щоб ми не плутали, тобто беремо ліву накладку стрілка вперед, стрілка вперед у нас означає до дульного зрізу і вставляємо її з лівої сторони. Точно так само права накладка, стрілка вперед, вставляємо її з правої сторони. Вони фіксуються в ось цьому кільці. Після цього все це разом вставляємо, встановлюємо на рушницю, вставляємо на магазин, трошечки відтягую затвор. В принципі, можна поставити затвор на затворну затримку і зафіксувати потрібно, і зафіксувати потрібно накладки цівки ось в цій сталевій, в цьому сталевому упорі, в цьому фіксаторі. Все, після, коли воно стало все на своє місце, можна зафіксувати ось цією гайкою ствол на магазині. Закручуємо до упору. Ну і в принципі все. Ну що ж, ось так відбувається розбирання та збирання сулуна так дванадцять. Знову ж таки, для щоразу так його повністю розбирати немає сенсу. При невеликому настрілі, просто, скажімо так, для періодичного обслуговування та змащення буде достатньо просто зняти ствол, протерти ствол, протерти якийсь бруд, який там є всередині. Для, скажімо так, повного обслуговування після великого настрілу, коли багато порохових газів потрапить і в ствольну коробку, потрібно вже виймати і У С М, виймати затвор, все це протирати, гарненько чистити, щоб не було якихось у вас проблем в подальшій роботі. Що стосується отих гумових ущільнювачів, знову ж таки буде цікаво почитати в коментарях, в кого є досвід, напишіть, будь ласка, поділіться, чи потрібно вже одразу їх шукати, ті гумові ущільнювачі, щоб були запасні, чи, в принципі, вони пропрацюють достатньо великий настріл, і навіть коли вони вийдуть з ладу, ну, сподіваюсь, рушниця працювати не перестане, бо це прямо дуже такий великий косяк по надійності даного сулуна. Ну, не знаю, як там в оригінального benelli м чотири, але так як це майже стовідсоткова копія, то думаю, що і в оригінального benelli м чотири точно такі самі гумові ущільнювачі, бо десь бачив відео, що запчастини повністю взаємозамінні. Тобто ми можемо купувати запчастини для benelli і встановлювати їх у свій сулун. Ну або навпаки, купувати запчастини для сулуна і встановлювати їх в свою benelli м чотири, яка в п'ять, п'ять разів, п'ять, а то й в шість разів дорожча, ніж сулун. Дуже велика різниця в ціні, саме тому у мене репліка, а не оригінал. Ну, якщо залишились ще, до речі, якісь запитання по розбиранню та збиранню сулуна, можливо, я щось зробив неправильно, можливо, щось можна робити простіше, краще, ефективніше, напишіть про це також в коментарях, бо досвіду роботи саме з цією зброєю у мене поки що небагато, я поки що опановую її. Ну і, власне, зараз, от після цього відео, я планую знімати наступне відео вже з пострілушками. Вже хочу спробувати, як будуть працювати різні дульні звуження, різними типами боєприпасів. І всі оці моменти буду перевіряти, щоб знати і розуміти, як же ж працює моя зброя. А на цьому я закінчую. Всім дуже дякую за перегляд. Ставайте спонсорами каналу, адже фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і також можете підписатись на мій додатковий канал, посилання для цього є в описі, і в описі є посилання на мій інстаграм, де я всякі різні фоточки публікую дещо раніше, ніж виходять самі відео. Тому, щоб не пропустити наступні відео, щоб не пропустити огляди якогось там спорядження ліхтариків, підписуйтесь на додатковий, підписуйтесь на інстаграм, всюди підписуйтесь, підписуйтесь на мій основний канал, ставайте спонсорами мого основного каналу, як і додаткового. Все це буде класно і попереду багато всього цікавого нас чекає. Тому ще раз всім дякую за перегляд. З вас лайк, підписка, коментар, ну а з мене новий контент про зброю і не тільки. Тому всім хорошої погоди та гарного настрою. А з вами був Polikarpovich і Sulun Tac дванадцять. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!